Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала казку Стіва Смолмана і Бруно Мерца "Мій друг Страхолюд Гримайло-Поливайло". На високій горі у темній похмурій печері жив Страхолюд Гримайло-Поливайло. Коли в нього був гарний настрій, навкруги сяяло сонце, а коли йому було сумно, йшов дощ. Останнім часом щось надовго задощило. Жителі містечка ламали голову, як розвеселити страхолюда. І тоді хлопчик Том, помічник пекаря, запропонував чудову ідею – спекти йому пирога. Але ніхто не наважився віднести гостинця. Рано вранці наступного дня, потерпаючи від страху, Том видирався на гору. У рюкзаку за спиною він ніс величезного пирога. Нарешті Том дістався до печери страхолюда. Він уже потягся до дзвінка, аж тут, зі здивуванням, почув м'який голос. "Привіт", – сказав страхолюд Гримайло-Поливайло. "Мене звуть Рон, а тебе?" "Ой!" – скрикнув Том. "Радий з тобою познайомитися, Ою", – промовив страхолюд Гримайло-Поливайло. "Вип'єш чайку?" Е, гаразд, погодився Том. "А я приніс тобі пиріг із містечка." Страхолюд Гримайло-Поливайло усміхнувся, і враз засяяло сонечко. Він поцікавився, чому раніше ніхто до нього не приходив у гості і не присилав пирога. Хлопчик чесно відповів, що його хотіли розвеселити, щоб знову стало сонячно. "Сонячно!" – люто зревів страхолюд Гримайло-Поливайло. "То їм байдуже, як я почуваюся, їм просто потрібна гарна погода." Вдарив грім, спалахнула блискавка, Том дуже злякався, а от чудовиську стало дуже соромно. Він вибачився перед хлопчиком, пояснив, що сподівався на те, що мешканці міста нарешті захочуть стати його друзями. "Так я й не сумніваюся, що вони захочуть", – вигукнув Том. "Ось ходімо зі мною в містечко, і ти сам побачиш." Коли мешканці містечка побачили, що до них прямує страхолюд Гримайло-Поливайло, то дуже полякалися. Але потім вони помітили Тома, який сидів на плечах у незвичайного гостя і весело всміхався. "Познайомтесь з моїм другом Роном", Загукав Том. Люди по одному підходили, знайомилися з Роном Страхолюдом Гримайлом Поливайлом. І скоро всі побачили, що він не страхолюд, а просто трошки інший. "Живи тут з нами", – вигукнув Том. І всі погодились. "Дякую", – усміхнувся Рон, "але я, здається, трохи завеликий, щоб тут жити". Отож, відтоді чи не щодня хтось із містян заходив у гості до Рона в його печеру на чай з пирогами. Але вже більше ніхто не називав його страхолюдом Гримайло Поливайло, а просто Роном. Він був Рон, їхній друг. Я прочитала вам уривочки цієї чудової казки, яка увійшла в збірку "Милі казки на добраніч". Якщо ви хочете з нею познайомитись, завітайте до бібліотеки "Юний читач".